Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайками, продовжуємо грати. Грати в Cities Skylines 2. Так, продовжуємо розширятись, розширяти наше місто. І зараз я бачу затори. Так, по-перше, є одна річ, яка мені дуже не подобається. Це те, що в нашого міста фактично з'єднання тільки через дорогу. Тобто, якщо ти хочеш потрапити в наше місто, то треба їхати тільки звідкись ззовні. Дорогою і все. Що якась фігня. Також мені не подобається те, що в нас... По-перше, складно побачити. Так, працюємо над райончиками. По-перше, мене дратує те, що головна дорога входить в райончик, тому що, наприклад, я хочу зробити, щоб вони не користувались внутрішніми райончиками як сквозними. І я боюсь, що вони будуть рахувати для цього ще і основну дорогу, тому прибираю нашого райончика основну дорогу. Ось так, зменшую цей райончик, але збільшую тебе. Поїхали. Платне паркування, зменшення швидкості, так, закрита фігня. Тут також платне паркування і тільки місцеві можуть користуватись внутрішньою дорогою. По-друге, тут можна теоретично зробити таку дорогу. Ні, розвернись ось так. Ти також розвернись. Ти і ти. Ось так, двохполосний саме ось так в'їзд. Все. Тепер це кільце має куди швидше роз'їжджатись, тому що до цього воно було однополосним, тепер двополосне. Тут так те ж саме приблизно можна зробити. Ось так, дві полоси на виїзд. Якось дуже дивно виглядає. Дві полоси на в'їзд якось би. Ніяк. Окей, цю дорогу на з'єднання також двохполосною зроблю. Таким чином це все має швидше проїжджати просто. Блін, в мене трамваї стали через цей затор. Тут також зробити двохполосну дорогу. Ось тут двохполосну. Ось тут двохполосну. Щоб це кільце також стало двохполосним. Так, бачите, таким чином вони швидше роз'їжджаються. Мені здається, ось тут двохполосну дорогу краще в цей бік зробити. Все вперед. Ой, все прибрав. Заторчик прибрав. Ну і тут двохполосну. Ось так на виїзд. Ой, так прям красиво, слухайте, все. Заторчика нема, вважайте. Тут трохи заторчик. Двополосну ось в цей бік. Є, пришвидшили цей проїзд. Світлофори! Кляті світлофори тут стоять. Приберіть, приберіть, приберіть. Приберіть. Так, Small City, дякую. Просто які до біса світлофори на дорогу. О, я прав. Є. Великі офіси. Ну, ось тут в мене таке дуже щільне місто. Давайте сюди великий офіс поставлю. Ой, да, вони прям великі будуть. Да. Ну тут є це все з'єднане громадським транспортом, тому не так страшно. Чому вони стоять? Ось просто стоять. А, це дорога праворуч, вони хочуть сюди заїжджати. А ми стали ось тут. Так, для того, щоб швидше проїжджали, треба ось цю дорогу поліпшити. В такому випадку швидше будуть проїжджати. Тут двохполосне кільце тепер. Для того, щоб далі швидше їхали, треба ось тут кільце поставити. Саме з поліпшенням дороги. Даємо можливість їм просто швидше роз'їжджатись. Тоді вони не будуть тормозити.
Пішохідний перехід тут. Люди. Тут люди багато ходять. Так, це, бачите, ось тут вже вони взагалі прям дуже швидко роз'їжджаються завдяки поліпшенню кілець. Я зробив так, як треба. Тут також він сам би спуск. Ой, дуже хорошо. Можна зробити тебе двохполосним. Все. Так, бачите, вони тут тепер також швидко роз'їжджаються, дуже швидко. Так, зрозуміло, що я зараз заходжу і прибираю всі пішохідні переходи тут. Ну, блін, це занадто важливі дороги, щоб тут були пішохідні переходи. Але я не знаю, як люди тут будуть ходити тепер. Це цікаве питання, як люди тут будуть тепер ходити. Теоретично можна зробити ось. Це пішохідна доріжка, так. Тут не підняти занадто сильний підйом буде. Я просто тут прибрав тепер пішохідні доріжки, і вони пішки якось ходять. Ну, слухайте. Ні, нормально, це кільце вивозять, це кільце також більш-менш вивозять. Ні, якась фігня тепер. Цю б дорогу до... О, можна двополосну зробити. Ой, електроенергія. Зачекай, але вона має йти. Тебе ж є обмеження, скільки ти можеш передавати. Ось ти, 80. А в доріг є обмеження, скільки вони передають? Ні. Дороги передають скільки завгодно. Ага, а... Угу. З моєї промислової зони до цих райончиків, до цих і до ось цього, і до ось цього райончику йде тільки ось така одна 80 мегаваттна. Занадто багато ми запитуємо через одне місце. Тому ось так можна додати. Це має збільшити пропускну здатність. Тому воно не збільшує. Так, давайте від'єднаємось трохи. Наприклад, ось так руйную. Десь тут має ще бути з'єднання. Стало типу краще. Ну, по тобі не йде електрохарчування звідси сюди. А, зачекай, якого біса до тебе дорога не йде? Що? Ой, чому хайвей? Ні. Звичайна дорога. Все? Ось в чому проблема. До тебе просто дорога не йшла. До речі, я ж міг попередні... А, я міг замість того, щоб нові будувати, покращувати попередні. Small не покращити, а ось тебе. Це storage більше. О, ось це додатково 100 мегаватт. Виробництво на. Це вигідно. Покращення це брати. Це 1 мегаватт. 4000 за 1 мегаватт. Коли сама газова, без покращення. Більше 4000 1 мегаватт коштує. Хоча ні. Коротше, байдуже, все. Покращив, покращив. Також мене цікаво, що ти все. Ой. Це ground pollution зменшила, це, як я розумію, переробка хоча б якась часткова. Це додаткові вантажівки на 150 тонн на місяць переробляти маємо. Як я розумію. Ні. Можна трохи тебе розширити. Це ж збільшить storage, так, все. Тепер все хорошо. Але 24 з 24 машин їде. А, ні. 11 з 30, все нормально. Все у нас красиво поки що. О, з усім розібрались. Але проблеми були. Покажіть офіси. Ой, скільки тут працівників? 98.
Road services all
Але тут зупинка громадського транспорту прямо поруч, можна майже від усюди доїхати. І все ще є попит на офіси.
you might want to wait a
Да, це буде прям такий максимально хмарочосовий райончик. Мене дратує кількість трафіку, який сюди їде, але я розумію, чому. Сюди ніхто не йде. Нічого не їде. У нас є міжрайонний автобусний шлях. Можна просто розширити його сюди. Ось посюди. Давай ось тут. Ти міжрайонний автобусний шлях, сюди тобі додам. Вперед. Також. Тут явно не вистачає парковки. Ось так. Зрозуміло, з найбільшою ціною за парковку. Я б такий, щоб наприкінці, на умовному наприкінці цього райончику також додати. Взагалі-то я почав це відео записувати з думкою про те, що я зроблю зараз... Зроблю зараз свій район маленької щільності. Так, це я роблю виїзд з цього кільця ось сюди. Тут буде... Це ось звідси можна буде заїхати в район житлової щільності, малої щільності сюди. Звідси. Я вирішив все ось це зробити малою щільністю, напевно. Так, мене цікавлять всі ресурси. Ось це все також буде районом малої щільності. Якось ось так тут зафарбував трохи. І даю одразу їм сюди заїжджати, тому що попит на таке маленьке житло є. Давайте дамо їм жити. Ось так, для початку ось цей квадратик нехай... Ой, не квадратик навіть. Коротше, ось цей міні-райончик нехай забудовується. Красиво, красиво. Що у нас по заторам? Все, нарешті заторів немає. Можливо, частково через те, що я додав автобусну зупинку, яка їсть частину трафіку. Скільки тут чекає? 48. А, тут вже заповнений їде. Сюди вже їде заповнений. І логічніше, можна ще внутрішню по райончику тут зробити ще, умовно, декілька зупинок. Наприклад, сюди, сюди зупинку, сюди і сюди. Навряд чи ним буде хтось користуватись. Ой, як убого вийшло. Ні, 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 не буду вас. Так, 91, тут ти забитий. Да. Та ні, автобуси більш-менш вивозять. Багато хто просто тут також виходить. І все ще попит на офіси є. Давайте тут зробимо хмарочосів трохи. Додамо робочі місця. І тоді спокійно після цієї зупинки можна додати зупинку сюди. Все. Тому що тут дуже багато робочих місць буде. Так, перевірка на парки. Ой, жах. Сюди спокійно ще один парк будую. Кудись сюди ще один парк. І сюди спокійно ще один парк. Ой, я перекрив якось. Да, парків тут дофіга. Якщо подивитись на ваші скарги, наприклад, на твої. О, ти занадто нове житло, щоб дивитись на твої скарги, щоб зважатись. Хоча ні. Всім більш-менш подобається, але маленьке житло. Дивіться на ці офіси.
Ай, вони хочуть ще офісів. О, пожеж. Ага, пожежа. Так, а що в нас? Ага, нам не вистачає пожежної станції. Логічно її побудувати десь тут. Насправді кажучи, тут десь же має бути пожежна станція. Я думаю, десь можна її. А, це просто більше людей. Але тут не написано, що вони будуть збільшувати кількість працівників, кількість покриття. Так само я перевірив. Медицини вистачає. Поліції на цей райончик не вистачає. Я також поліцію поставлю ось тут, в жилому районі малої щільності. Звідси буду тут їхати. Нормально. І школи, та вже ж, а вже школи. На, школа. Прямо навпроти крутих офісів. Так, зачекай, попередні початкової школи. В тебе покращення є? В тебе покращення. Так вистачає мені тут студентів. Жах. Ну тут, да, тут ще багато людей ж буде жити, і плюс тут зупинка автобусна. Мені підходить. Тут побудувати початкову школу, на, тримай. Коледж. Коледжа не вистачає. Коледж у нас тільки один. Ти ж коледж. А, ні, це старша школа. А ось в мене ще одна початкова школа, яку я б міг побудувати на покращення. Ти коледж. В тебе покращення є. О, більше шанси на успішне закінчення освіти, на, тримай. Бібліотеку собі. Але саме ще одного коледжу нема, а місць не вистачає. Тому можна додати коледж. Припустимо, я тебе до кінця проведу. Проблема в тому, що нових доріг не буде. Хоча будуть. Виїзд. Коледж сюди побудую. Більше місць для навчання і бібліотеку. Є. По освіті ми з цим закінчили. Можна наперед університет ще поліпшити. Ти ж? Ні, ти старша школа. Де мій університет? А, ось ти. Так. Більше шанс закінчити вдало навчання. Більше студентів. Ну і все. І на коледж ми в університет ми тільки на автобусі даємо доїхати, так? Дивно. Нехай. Ну і ось ці два будинки прикольно виглядають. Прям прикольно. Так, тут, напевно, з цим райончиком я закінчив. Так, я зрозумів, по якому принципу я будував розв'язки.
Urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines.
Ось так, я хочу додати тут сюди ще один виїзд з великої дороги.
This has been a local public service. A driving advisory has been
Да, я це нерівно зробив точно. Так, є.
Low
З'їзд, виїзд з цього райончику є. Тепер, не знаю, чи будувати окрему комерцію, наприклад, велику якусь. Ну, по цьому внутрішньому райончику також зробити б. Ну, в нас тролейбусів не вистачає. Типу тільки якщо ще одне тролейбусне депо будувати. Але ось автобусів вистачає, і тому можемо ще додатково взяти машини. Таксішки. Ну, куди більше таксі, нормально, вистачає таксі нам. Тобто автобусів ми хоч ще більше можемо взяти. Тому по цьому райончику можна пустити автобусний шлях. Давайте зробимо. Ну, блін, вони скаржаться на те, що занадто мале житло. Коли. Так, в звичайному середньому житлі в них нема на це скарг. Ти звичайне середнє житло. Small homes також маленьке житло. Давайте ось тут зробимо тебе маленьке середнє житло. Поруч великі офіси, велика комерція.
І маленьке середнє житло. Нехай комфортно собі живуть. Опа, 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 ні-ні-ні-ні. Не вздовж головної дороги не треба. Ось такий трохи дивнуватий цей райончик буде. Тут прям хмарочос Да, це на Манхеттен буде схоже. Типа, одна частина Манхеттена дуже високоповерхова, а інша трохи менше буде. Але при цьому тут комерція величезна. Так, автобуси. Поїхали. Я хочу, щоб по цьому райончику ходили автобуси. Поруч з коледжем. Можливо, сюди. Сюди заїжджали. Сюди. Тут зупинку робили. Тут і потім до самого коледжу під'їжджали. Окей, почнемо з тебе. Сюди. Сюди. На цю зупинку. Ось тут посередині я не зробив зупинки. Ну, нехай. Цього має вистачити сюди. Сюди. Мені не подобається те, що щоб розвернутись. Ось тут вони, наприклад, заїжджають на розв'язки. Просто тому що так швидше. Справді так кажучи, і сюди заїжджають. Нехай подивимось. Ой, дивіться. Це коледж, поруч ось такий райончик таких будиночків. Це прикольно. Мені подобається, як воно виглядає зараз. Але тут не так багато тепер людей живе, як могло б жити. Як якщо б я тут високої щільності житло побудував. А високе шумове забруднення. Можна ж поліпшити вас? Ні? А кого можна? Тільки з'їзд максимум. І то це дуже убого виглядає. Мені не подобається. А дерева? Ну, не можна якось пришвидшити процес ось цього поліпшення. Цікаво, нова автобусна лінія. Вона користується попитом навіть. Але метро... Блін, треба метро зробити. Треба додати можливість в наше місто заїжджати залізницею. Ось так зроблю двохполосно. Блін, і тут... А тут кільце ніяк не зробити. Я не думав, що цей з'їзд буде таким великим попитом користуватись. Ой, можна, до речі, ось так зробити. Типу, тут виїзд на два боки і заїзд на два боки. Ну, легше вже просто тут зробити тебе. Просто ось так. Таку широку дорогу. Тому що справді тут заїжджати і виїжджати треба звідси швидко. Кільце не поставити, тільки світлофором. Тут багато хто користується цією зупинкою, тут чекає 70 людей. Зараз приїде до вас автобус. Мені це подобається, що у нас і громадський транспорт працює. Загалом ти можеш спокійно звідси, з декількома присадками, доїхати до сюди, в коледж. Так, вам парка нема. На, тримайте собі ось тут є простір на найбільш вигідний парк. Ось тут і ось тут для цього житлового району також ось цей найбільш вигідний парк. Все. З парками все в нас хорошо. Все ще попит на офіси, і на комерцію, і на все. Ну, продаєш машини, нічого собі. Ти текстиль продаєш, прикольно. До речі, я ж є унікальні промислові будівлі. О, я можу багато чого порозблоковувати. Так, гаразд. В будь-якому випадку. Ага, курок. Будемо далі ще додавати виробництво курок. Якраз таки ми ось всю цю зону лишили для цього. Для аграрного виробництва.
А, ти все одно заповнений, ми не встигаємо переробляти. Мені треба буде ще одна переробка сміття. І, скоріш за все, я її буду відкривати. Recycle, центр переработки. Або центр зжигання. Мені центр переработки подобається більше, як мінімум, як звучить він. Але, скоріш за все, буду будувати і те, і те. У, ти можеш. А ти мені будеш електроенергію давати. Ти переробляєш в два рази більше. Гаразд, буду тебе будувати. Але. А, 3000 тонн на місяць. Коли ти в мене переробляєш 150 тонн. Да.
Ну що ж,
Ну що ж, а поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам. В наступному відео ми продовжимо розбудовувати наше місто, в якому, до речі, вже 33 тисячі. 30. Гаразд, 32 999 тисячі населення. Але буде 33 тисячі населення. Якщо хтось хоче, щоб відео виходило довшими і якіснішими, то ви або донатьте по посиланню в описі, або так само ставайте спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!